Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати страву цеплята табака. Ми придбали такі кури, які ми попередньо посмалимо, помиємо. Потрібно розрізати наполовину, не до кінця. Розвернути, можна зробити курочці масаж. Зверху пакетом, щоб не розбризувались бризги сока. Краще побити качалкою. Бити треба обережно, щоб не побити кістки. Гарно солимо з двох сторін нашу курочку. Перчимо чорним меленим перцем з двох сторін також. А ще червоним перцем гірким, сухим. Натираємо добре нашу курочку. Хвостика з курочки треба обов'язково видалити. Тоді курочка буде смачніша. Заливаємо лимонним соком. Оливкова олія надасть нам хрустку корочку на нашій курочці. Все це робимо з двох сторін. Так як це страва грузинська, обов'язково хмелі сунелі. Гарно, щедро притрушуємо цією приправою наші курчатка з двох сторін.
На півгодини залишаємо маринуватися. Гріту сковороду кладу топлене масло. Кришимо кроп та петрушку. У кого є кінза, вона, можливо, вам краще смакує, мені смакує кріп та петрушка. Нарізаю зелені, повинно бути багато. Чищу часничок. На дві курочки два великих зубчика мені буде достатньо. Буду дрібнити його великими шматочками. До приправи додам червоного гіркого перцю та солі, олії оливкової. Ця приправа готується в той час, коли курочка смажиться. Готову курочку будемо поливати цією приправою. Ложіть прянощі, які ви любите. Зелень та часник, червоний перець гіркий, оливкова олія. Получиться в нас такий соус. Посолити обов'язково. Курочку, курочку перевертаємо, знов ставимо грудь, тарілку та воду з каструлею. Розбираємо нашу конструкцію. Наша курочка вже готова. Ось таке в нас гарне вийшло ципля табака. Я готую його перший раз і надіюся, що це буде дуже-дуже смачно. Гаряче, духмяне, ароматне. Чесничок роздався запахом, дуже гарно виглядає.
Ось тільки я поклала бумагу, щоб менше бризги розляпували на мою газову плиту. Наше цыплятко табака вже готове. Обожнюю хурму, обожнюю страви інших країн світу. Дуже хочу, мрію побувати в Грузії. А поки тільки цыплятко табака. Я його приготувала з душою. Надіюся, що воно дуже-дуже смачне. Бажаю вам приготувати. На все добре. Дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. На все добре.